Всім доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні у нас 18 січня. <clears throat> Їдемо отримувати селітру. Замовили трохи селітри, трохи касу для підживлення нашої пшенички, друзі. Будемо пробувати розкидати румом по 150 кг. Так як в нас в цьому році пшеничка в зиму пішла така досить слабенька, будемо її всіми методами, правдами і неправдами питатися підтягнути, трохи розкачати, друзі. Дивлюся по прогнозу погоди, в нас надалі приморозків, там морозів великих не стоїть. Будемо в понеділок виїжджати, розкидати селітру по пшениці, друзі. Так що такі справи. Брали ми селітру перед Новим годом по 17 500 за тонну з ПДВ. Зараз ось добирали ще пару тонн, то вже брали 22 тисячі, друзі, з ПДВ. Ціна, що на болгарську, що на українську пшеницю, селітру одинакова, 22 тисячі. Так що в середньому десь азотна група добрив виросла в нас на 20%. І кас, і селітра, ну, взагалі добрива лізуть вгору. Так що хто не встиг закупитись до нового року, тепер прийдеться переплатити або зменшити кількість добрив. Так що такі справи, друзі. А взагалі-то курс долара росте, як ви можете бачити, там вже ціна 43,50. Я думаю, що в скорому времени вона вже буде 45. Ціни на все знову у нас підуть вгору, друзі. Ну, так як і ціни на продукцію. За останній буквально тиждень ціна на соняшник виросла десь в районі на 1,5-2 тисячі гривень. На королівському смаку зараз ціна по безготівковому перерахунку 25 тисяч за 48 масло, друзі. До речі, королівський смак почав приймати ще і високоолеїновий соняшник. Ціну на високоолеїновий соняшник вони поставили 30 тисяч за тонну, друзі. Так що різниця між звичайним соняшником і високоолеїнкою зараз складає 5 тисяч гривень. Це десь приблизно 110 доларів. Так що така надбавочка при врожайності, допустимо, в 3 тони соняшника, да, то получаємо 330 доларів плюсом з гектара. А це вам орендна плата, грубо говоря, за гектар. Можливо, навіть ще якісь витрати там, чи на пальне, чи на зарплату. Так що, в принципі, будемо ми в цьому році пробувати теж сіяти високоолеїновий соняшник. Що воно нам скаже, що воно нам покаже, як в нас вийде, все розкажемо і покажемо, друзі.
На сою ціна дещо підросла. Не можу сказати, там, що супер-пупер вона виросла, але трошки виросла, друзі. Там на 500 гривень десь плюс-мінус. В нас тут по місту Красноград дає 12,5 тисяч за налічку. Така ціна. І 17 400, по-моєму, якщо я не помиляюся, по безналу. Ні о чому, друзі, ні о чому. При нинішній врожайності цьогорічній ціна слаба. На кукурудзу, на пшеницю, друзі, теж ціна виросла десь в середньому на 15, на 20 доларів. І я думаю, що на зернові ціна буде ще зростати. Так само і на соняшник ціна буде зростати однозначно. Ну і ціна на солярку, друзі. Піднялась ціна на солярку. Перед Новим роком ми там брали в началі лютого, в началі грудня 44,50 ціна була з доставкою. На сьогоднішній день ми вже маємо ціну 48,50. Так що паливо і солярка, і бензин дорожає. І дорожає досить конкретно. Я думаю, що соляркою треба затаритися, бо ціна буде вищою однозначно. Так що такі справи, друзі. Зараз з'їздимо на барахолку, там треба нам взяти трохи запчастин до Т-156 по тормозній системі і будемо розгружати нашу селітру. Так, і знову ми на барахолочці центральній. Приїхали по діафрагму. Чи по що ми приїхали?
Да.
Повністю в зборі, так?
Да.
Да? На Т-156 треба нам. Так, МТ-зончик. Та, по-моєму, був цей чи не був. Мабуть, не було. Мабуть, не було. Жигулі ось ще є. Нове надходження. На ходу. На ходу. Волга теж на ходу. Своїм ходом приїхала. Отакий ось динозавр. Зараз попитаємо в дядь Толі, що тут нового. Може, щось цікаве появилось.
І вони струхли тут.
Хто?
Оці діафрагми, ну. Самі резинки, поняв? Якщо довго стоїть.
Ні, ну воно все, я не проти.
Ну, давно я робив там.
Поясню. Дивися, там є. Якщо ти подивишся, нічого не буде путнього, значить що?
Все, пішли вперед, бери.
Ти йдеш, йдете ось сюди, ось є робочі трактори. Знімаєш, відкручуєш.
Все, я поняв.
Подарок, подгон без всякого, почув.
О,
Ні, зараз підемо те, що розібрано.
ну, да, пішли, подивимося, глянемо.
Просто глянути.
Да.
Їм судьба, вони тільки що розібрані.
Побалакати можна трошечки.
Конечно.
Шановний Іван, трошки й мені повезло, що на світі такого умного, совісного індивіда батьки пустили. А вдруг дійсно, ну це таке, в мене навіть припущення, хрень, це не так просто. Це як не батько був породистий справедливець, все може бути. Ну, вам повезло, це не ваша заслуга, так що не дуже гордіться цим.
Да, спасибо.
Вам просто повезло.
<laughs>
Якщо я видумую, хай мене спаралізує. Я от душі кажу. А так, хто я вам такий, хто, ну, ніхто нікому нічого не ощасливив.
Спасибо.
Дивіться, то я вам говорив про те, що, вибачайте, що зовнішній вигляд не дуже такий важнецький. Я говорив про те, що я спроможний сформулювати де-факто передвиборчу програму раніше такого, що був кандидатом в президенти США Дональда Трампа, навіть кращу, ніж він. І ось прямо з опалу і сходу. От в нього слоган, кредо, самий основний заклик. По-перше, Америка понад все. І зробимо Америку знову величною. Ні, ну якщо ж <laughs> ви хочете, щоб зробили її знову величною, значить вона була, стала чогось невеличною, значить керівництво у попередніх версіях США і президент, значить ви вважаєте, вчинило злочини, там Конгрес, Сенат. Ну то друга історія. І що виходить? А чого б не було заклику? І, до речі, я, якщо сформулюю це елементарно, я можу написати, а я писав, то так і так. От, наприклад, ви з першої так, а чого ви не напишете? Максимально справедлива Америка понад усе. Америка згідно наукових напрацювань геніїв теоретиків понад усе. Тоді ж краще з кращих будуть ломитися до вас. Тоді ж ви можете стати президентом не тільки Америки, а й від собі, що в других країнах, де гнобляться і професори Преображенські. Ви можете сказати, усі, та що зайдемо до одного, ну, ви можете сказати, Дональд Трамп, кожній з країн на планеті ті люди, які вони вважають себе мудромужніми, тобто повноцінними справедливцями, ви заключаєте контракт із США, і Америка буде гарантувати дотримання ваших прав свобод. Вони беруться США, відновимо економічну спроможність, тобто конкурувати з Китаєм. А справа в тому, що йде великий перерозподіл територій на планеті. І аби він отаке завалив, це виходить, як наче з України підписали 2-3 мільйони чи 7.
Це фактично вступ у НАТО. Це ще краще. В порядку вжиття заходів безпеки згідно Кримінально-процесуального кодексу держави США люди пишуть: для нашого життя і здоров'я від, ну, і держбанди Путіна, і від нашої непутіної держави загроза. І в порядку вжиття заходів безпеки це ще більш переконливіше. Юра, ти на Т-150 пішов дивитися?
Ну, ні, на ці.
Дивився. Тобі отаке треба?
Ну, ось до храму ці.
А, все, займайся, пожалуйста.
Так ну я тобі
Ну, ми зараз подивимося на... Чуєш? Знаєш, на що ми можемо подивитися? Ми можемо подивитися на зіловських прицепах.
А вони не такі.
На камазовських.
Не такі.
Ну, нема проблем. Ну, зараз підійдемо до другого Т-150, а є. Ні, він недавно стоїть. Він недавно стоїть.
Ми тільки знімали, що думаю, стоїть.
Я ж підгон зроблю не один. Розкрути, подивися, йдемо далі. Ось, якщо відкручується легко.
Считай, тут за ще й законтрагаємо, блядь.
Ні, ну пішли зразу до того, а потім захочете. Пішли. Ось один Т-150 рветься. А Іван, тільки не впадіть, як ото Юрко тоді навернувся, дригнувся.
Та ні, я акуратно.
Ногами не вкрийте. Під ноги, пожалуйста. На тебе вся увага публіки. Отам ти дригнувся. Ні, ну страшно. Він їздовий перебраний, і цей перебраний. Да. Я його буду продавати. Ось, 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 ось.
Все, що хотів. Все, що хотів. Щось я їх уже загубив, де вони є. Да, тут опасно.
Навіть це воно я і по BBC це озвучував. Якби він сказав: громадяни Росії, не Росії, іноземці в Україні, ви можете звернутися про вжиття заходів безпеки. В Росії ваші права порушуються чи в Україні? Америка, а я говорив, що це могла б російська держава таке робити. Ну вони вже наскільки в крові, це все одно, що Гітлер убивав, убивав людей, а тоді каже, та давайте я вас буду захищати, пишіть мені заяви в Гестапо. Оце приблизно зараз так і з ними. Вони пройшли точку неповернення.
Так, ну це все, це тема віддільного відео.
Да.
Це все треба конкретно, ну, якщо людям цікаво, конкретно, да, розказувати, балакати і.
Да. Да. Да, да.
І розбиратися.
І розбиратися. Ото такі справи.
Що там, дядь Юра, є що чи нема?
Яся, чуєш?
О, диви, культиватор, йомаю.
Юха, може, ми ще десь знімемо іменно сцеплення.
А що там з тобою?
Ну, там ж таке ж саме, тому що це щось мені подозрительне.
Та знімай.
Чуєш, диви, який культиватор.
Та бачу я.
А що це? Як він називається, хто не?
КПЕ 3.8.
КПЕ 3,8, да?
Да. КПЕ розшифрується культиватор плоскоріз.
А, він без лап. А, з лапами.
Культиватор. Ні, тут три штуки знято.
Не всі, не всі.
Культиватор проти.
Так це не це КТС.
Ні, це КПЕ. Це не КПС.
Чи КПЄ?
Це КПЕ. Культиватор проти ерозійний. Рослинні рештки під час обробки ґрунту залишаються на поверхні ґрунту, утворюються із вегетативних оцих залишків покрив, щоб волога не випарялася. Ото таке. Хороша тема, якщо й культивувати весною, практикуючи цепи чи шлейфи, воно трошки придавлює, нема дифузного випарування вологи. І ті, хто веснооранку або КПЮвання, або іншим обробітком ґрунту весною, то аби щось чи трошки, чи що, щоб воно придавлювало. Тоді не буде дифузного випарування вологи. А то влага ушла і все.
Да.
Отаке. То може, Іван, оце, що ми верзли, не дуже його викидай, бо я, ну, по-перше, і ведуха в мене страшна.
Та все нормально.
Та нема нічого хорошого.
Робочий це.
Це ж ми ж на роботі, ми ж не.
Та ні, це анекдот, воно трошечки тут.
<clears throat> Короче, братва, я ж кажу, що надо. Номер телефона залишу під відео. Щось може когось цікавить, може хтось щось шукає, якусь запчастину чи ще щось. Можете дзвонити, набирати, питати. Бо цін я не знаю, все до власника. <clears throat>
Це не дуже нам апарат. Ну, якщо вам сам корпус треба. А куди ви на ПДС чи що, на брат?
У нас тут все що?
А, я понял.
Так, братва, ну а це наша пшеничка станом на 18 січня. Отакий вона має розвиток. Звісно, в два рази вона менша по росту, чим минулого року в нас вона була. Зараз я вставлю вам картинку, щоб ви могли порівняти з тим, яка в нас пшениця була минулого року в такий самий час, друзі. Ну нічого, будемо її підтягувати, як ви вже могли бачити, селітрою ми закупилися, селітра дорожає, взагалі вся азотна група дорожає. Так що плануємо розкидати румом по 150 кг селітри. Потім уже там по відновленню вегетації плануємо ще десь 120-130 літрів касу, це десь 150-160 кг. Виходить десь так. Так що будемо все одно її витягувати. Так як в нас великі надії цього року саме на пшеницю і на кукурудзу. Я чогось думаю, що на зернові має бути в цьому році пристойна ціна. Так що такі справи, друзі. І, до речі, хотів нагадати вам, хто ще не закупився посівним матеріалом соняшника, компанія Євросем проводить зараз таку акцію. По-перше, по промокоду Фермер UA на будь-який гібрид соняшника ви зможете отримати знижку мінус 15%. По-друге, при купівлі 5 мішків соняшника Авалон, це класичний гібрид від компанії Євросем, семирасовий, ви зможете отримати 20 літрів гербіцида ацетохлора в подарунок, друзі. А якщо ви купите 10 мішків насіння Авалон, то отримаєте літро геліантекса, друзі. Не 10, а 11, вибачаюсь. 11 мішків Авалона, літр геліантекса в подарунок. Плюс прилипач Віволт оригінальний. Так що, друзі, хто ще не закупився, спішіть прийняти участь в цій акції. Я думаю, що це досить вигідно. 11 мішків Авалона якраз на 22 гектара. Получається, ви геліантексом якраз закриваєте цю всю площу. Літр геліантекса йде на 22 гектара. Так що, в принципі, на гербіцид витрачатися не потрібно буде. Так само і 20 літрів ацетохлора ви можете використати на 10 гектар при купівлі 5 мішків Авалона, друзі. Так що спішіть прийняти участь. Армянський подогріватель не робить, да? Чи...
Як не робить? Робить, армянський.
Ну.
Він їбашить йобана в рот.
<clears throat>
40 показує.
40 нагрів, да?
Да. Так а хуй акумулятор. Є, і.
Ну нічого, зараз заведемо.
За один нахуй. Хіба що вона підлог нахуй.
<laughs>
Зараз він робитиме як вогонь йобаний.
Ну, мені кажеться, Вань, їх чотири не стане.
4 не стане бега.
Ні.
То Тоні?
Три стане, чотири не стане.
Ну, будемо дивитися, пробувати. Стане чи не стане.
Що? Ніхуху.
Ну.
Вообще.
А Ютуб завівся.
Ти він же як часи такі, уй нахуй попиздив, блядь.
Давай, тільки скорость не включай.
Я тільки на скорості завожу.
Та це не так, блядь. На скорость він.
На скорость не влияє.
Він ще як запиздив нахуй.
Ти ж там скинь на старт. На ноль.
Та скинь, щас, подожди.
На ноль скинь. На ноль скинь.
Ну, а тоді старт, хай.
Не, на ноль, Вань.
На ноль.
Подожди, дай я подключаю цю хуйню, потому що воно ж не тяне від нього, бля, так.
Не тягне.
По другой стороной.
Там взагалі розвертають люди.
Та щас же ж. Пуск. Стоять. Давай.
Десь доїжджає селітра. Зараз поїдемо ще 156-го заводить. Акумулятори поганяли, ну будемо брати і пускове з собою. У нас там є генератор, якщо від генератора запустимо. <clears throat> Це болгарська, а це наша. А це черкаська. Беги різні. Така наче як півбега, але він ширший. <laughs> Ця ще по 17 500 була, а вже 20. І ця, що болгарська, що наша, ціна одинакова, 20 тисяч. Вон десь джигіти мої печуть. Зараз будемо воспламеняти 156-го, вигружати ним. О, а 156-й завівся даже без цього. Без пускового. Акумулятори поганяли і завівся.
Так, Вань, наші які ото здорові.
Усі наші.
Ні, ну нам які.
І ті, і ті.
Які ми будемо ставити на прицеп?
Сині оці і два такі.
Два сині, два такі.
Да, зразу так і.
Дядя Юра страшний спеціаліст, мені страшно капець. Виїжджай! Воздух, каже, не качай. Ух, боже, боже. Стрьомно капець. Клади! Хорош. Ой, стрьомно капець. Просто. Я боюсь так цього 156-го, що це просто ужас. На ньому треба вміти робити.
Давай оцей! Оцей пацан!
Сигарету дай, каже. Клюгака просто капець.
Давай за мене!
Надо було, да, действительно заверх. Нормально, нормально. Дядь Юрі трохи поганенько після новогодніх праздників. Ну нічого, я думаю, він справиться. <clears throat> Дядя Юра! Ой, страшний спеціаліст. Щось воздух галімо качає, треба дивитися.
Руки замерзли, бля, трусяться. Пшеничка буде нагодована.